Друзі, подивіться, що відбувається позаду мене. Ці всі, всі люди, політики з усіх країн рвуться зайти в український ринок. Гляньте зараз тут Тайвань, Швейцарія, Японія, просто подивіться, всі борються за український ринок. Я знаю, в Україні ситуація дуже непроста, як і всіх українців. Але нарешті щось почало відбуватися таке, коли кожен закордонний інвестор розуміє, що якщо десь є розруха, ну я вам прямо кажу чесно, як є. Якщо десь є розруха, значить цю розруху колись треба буде відремонтувати. Значить, це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Дай Боже разом у нашим політикам, щоб на ці робочі місця брали не закордонних якихось робітників, да, вже там чули історії, хто до нас приїжджає, а тільки українців. Да, тобто, щоб закордонні компанії, отакі величезні. Ось, будь ласка, Тайвань, Японія, всі могли брати тільки українців на роботу. Нехай заводять свої капітали, а капітал у них величезні. Вон, будь ласка, військові, гнете, які генератори здорові. тут квадратура декілька тисяч квадратних метрів. І на кожному углу, дивіться, стоїть будочка, яка рветься, це Ukrainian Rebuild. Тобто всі розмовляють про відновлення і про побудову України. І вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними коштами в Україну, це неминуче умножить їх капітал мінімум чотири рази. Бо відбудовувати в Україні є дуже багато чого. І всі ми прекрасно знаємо, що Польща це Україна без війни. Тобто декілька років Україна виглядала так само, як Польща. А Польща зараз виглядає однією з найкращих взагалі країн в Європі. Єдина проблема, яка у нас. Залишається хі, про нашумівшого цього міндіча, оцю вся історія корупція в Україні. Оце жесть і. Слава Богу, що закордонні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не всередині країни. А це так, типу, зробіть 1, 2, 3, 4, 5, Ми вам переведемо гроші. Да? І тільки, щоб гроші знаходились за кордоном, і тільки їх висилали по факту виконаних робіт. О, тоді може бути прям діло, тоді може оця зруйнуватися дійсно, може не то, що зруйнуватися, і просто не буде місця. Не буде у них як взяти ці гроші. А українська політика це така історія, там є гарні люди, дуже гарні люди. Завдяки ним, взагалі, такі заходи існують, але, але завдяки нехорошим людям там. І не існує в Україні всіх тих явних інвестицій фінансувань, які б за які вже мали б щось побудувати, бо да, але, ну коротше, що я буду розказувати. Ви прекрасно розумієте, як це все працює. Тому я дивлюсь на це на все, і у мене є відчуття реальне, що якщо не буде тупить влада, якщо вони не будуть за ці рейтинги боротися за цю всю історію, а реально як та сплатяться, дивіться, он сар саркофаги роблять, гляньте, які тобто е вони навіть вже готові будувати. Якщо всі сплатяться, то реально може наладитись в Україні. Ось дивіться, саркофаги, значить, вони. А, що говорять? Ну да в Україні війна, але давайте будувати ось ці типу, електростанції і покривати їх типу, такими накриттями. Ось, будь ласка, що навіть на прифронтових територіях можна буде будувати електростанції, там, генераторів багато ставити і так далі, закривати їх саркофагами, і вони не будуть там боятися ракет, війни, цієї всієї історії. І це ж не просто десь на словах, чи не просто я думаю. Це ось по факту я вам показую, як от, от, Британія. Поняли, зараз такий час настав, що кожен б'ється за те, щоб зайти в Україну, почати відбудовувати і на цьому заробляти. І може хтось думає, що це погано, хоча я не знаю, ну трошки треба заображати, що це навпаки добре, що до нас зайде стільки іноземних компаній з іноземними коштами і будуть контролювати всі процеси, куди ці кошти йдуть, будуть давати додаткові робочі місця і давати ж гарантії безпеки. Бізнеси, якщо за кордоні зайдуть в Україну, вони ж будуть зацікавлені вже і в Європарламенті продавлювати. Вони ж ці бізнеси сидять в Європарламенті. Я був європартом. І бачу про що, як спілкуються і чим вони там займаються. У них у всіх є там бізнеси, вони чимось займаються, у них є доступ до грантових коштів і так далі. Вони ж не беруть гроші ніоткуда. І вони зможуть нормально контролювати і корупційну безпеку в Україні, і оцю, з війною цю всю історію домовлятися і прожимають Рашку на якісь домовленості. Нормальні. Ражка вже давним-давно по заслугам за ті останні чотири сотні років, як вона знущається з України і з українців і знищує нашу історію. Так що, друзі, не унивайте, розповсюджуйте це відео, буду вам ще далі показувати. Це тільки один зал. З шести, які тут є. Дивіться, я оце скільки хожу, це відео записую. Я ще не обійшов повністю. Тільки три ряди обійшов, а їх тут шість рядів тільки в цьому залі. Ну, така от історія, друзі. Хороші новини, напевно. Я думаю, хороші. В ряду того, що відбувається, прям позитивно. Тому на зв'язку, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються, і все буде вже Україна. Ось, будь ласка, ребілд, invest, інвест Юкраїн. Європейського масштабу захід. Не на бумажці, а на ділі. Все, на зв'язку, друзі. Всім па-па.